Якось мені доводилося пояснювати іноземцям, що таке наші козаки. Щось не виходило, вони ніяк не могли второпати. Аж раптом я навіть мимоволі, несподівано для себе вимовив «пірати». І зрозумів, що знайшов слово. Так, наші козаки були пірати. І все вмить стає зрозумілим. Тільки асоціації треба шукати не в Корнія Чуковського, а в реальній усім відомій історії. Алжир, Генуя, Венеція – це були типові піратські республіки, які формувалися буквально за кілька років, може десятиліть. А потім наставав довгий розквіт зі стабільною державою, з економікою, яка трималася вже не тільки на, так би мовити, експропріації, а й на власній промисловості, на торгівлі і з досконалою культурою. До Венеції досі приїздять помилуватися її досягненнями. Ви як хочете, а мене це слово бадьорить. Що не кажіть, а приємно сказати, мовляв, мій пра-пра-прадід був справжній пірат. Про одного з найвидатніших і найосвіченіших піратів усіх часів розповідає Олексій Зотиков.
Для того, щоб пам'ять пересічного громадянина України озвалася на згадку про ту чи іншу історичну особу, потрібна часом певна пісенна кода. Такою кодою щодо рятівника православ'я в Україні, гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного, є відома всім нам пісня «Ой на горі женці жнуть». Через 375 років по смерті славного гетьмана ми опинилися на його батьківщині, у селі Кульчиці, що на Самбірщині. Року 1622-го він уже не міняв жінку на тютюн та люльку. Він помирав під низькими сволоками київського будинку своєї жінки. Помирав від рани, отриманої в Хотинській війні. Кажуть, коли людина помирає так важко, треба розібрати над нею дах, щоб вивільнити душу. Його душив дах, він звик до найвищого блакитного даху в своїх рідних Кульчицях, до свого рідного неба. Пане Богдане, що це ви робите?
То будемо закінчувати хату ту часів початку ХХ століття. А нам не вистачило житньої соломи, і ми хочемо трошки, щоб той дах доправити соломою.
А що, вас розвіяло вітром там?
Ні, просто ми не розрахували ту кількість, яка потрібна була. Розумієте, у нас практики, то ж тому 50-60 років, коли хати сільські були під стріхою. Ми не розрахували кількості і нажали мало соломи, і не вистачило ще на останнє покриття задньої стінки.
Як ви оцінюєте можливість такої альтернативи, що було б, коли б Cагайдачний таки продовбав би Арбатські ворота?
Я думаю, що ми б не мали зараз тої проблеми, яку ми маємо з нашими сусідами з Росією. Я думаю, що Україна була б незалежною і, напевно, рахували б з Україною і росіяни, і наші сусідні румуни, і всі інші, які претендують на терени нашої країни.
Що ж його зупинило тоді?
То є різні версії, але одна із тих версій то є та, що під час, якраз перед день самої Покрови, а то було 14 жовтня, перед день самої Покрови вони якраз з'єдналися з королевичем Владиславом, з останками королевича Владислава під Арбатськими воротами, і вони не хотіли вступати в бій на день перед Покровою, тому що Покрова то була патронша козацька, як ви знаєте, і вони не хотіли. Але побачивши таку грізну силу, як 20-тисячне козацьке військо під Арбатськими воротами, значить, російський царський уряд пішов на угоду і було заключене перемир'я, але разом з тим Cагайдачний, що виборов для України, для козацького війська, виборов те, що збільшили реєстр козацького війська у польській державі.
В наші дещо непевні часи ми мимоволі закидаємо по кримінальному в політичній термінології. Все частіше слово «дах» замінює нам слово «держава». 22 роки, відколи став на Січі Сагайдачним, Конашевич зводив правовий дах над військом Запорозьким та над Українською православною церквою. Він вмів вчасно провокувати події. Його морські походи на султанців не давали посилитися ні королеві, ані султанові. Найліпше ж вмів він чекати. Близько 1620 року швидкий перехід України в унію вважався польськими спостерігачами чимось природним і невідмінним. І тут гетьман влаштовує справжній національний з'їзд в Києві, запрошує єрусалимського патріарха Теофіла, відновлює православну ієрархію в Україні. Церкву було зупинено біля останньої межі. На камені сьому на Петрі побудую церкву свою. Був у нас, здається, власний апостол Петро, власний послідовник Макіавеллі в одній особі.
Я вітаю вас в нашому музеї. Музей носить ім'я гетьмана війська Запорізького Петра Конашевича Сагайдачного. На жаль, вибачте, що в нас в даний період так сталося, що часто відключається електроенергія, і тому ми вимушені працювати в тих умовах, які в нас зараз створені по всій Україні. Є така версія про те, що Сагайдачний народився десь між 1570 і 1575 роком. Народився він в селі Кульчицях Самбірського району Львівської області. Здобув початкову освіту неофіційну маленький.
Cагайдачний, напевне, перший з козацьких гетьманів поєднав політичний дах із освітою. Він сам починав з Острозької академії. Року 1615-го він зненацька з усім військом запорозьким вступив до Київського братства. Тільки цим кроком воно було врятоване від полонізації. Все, що відбувалося потім з братською школою, Київською колегією, Києво-Могилянською академією, відбувалося у тіні булави Сагайдачного. Але аж надто виразною була тая булава навіть в першому варіанті пам'ятника гетьмана у Кульчицях. Мабуть, через тую булаву і довелося переховувати проект понад 15 років у клуні від обкомівських очей. 375 років минуло від часу, коли пішла від нас людина, що принаймні тричі врятувала нашу націю. Дух Сагайдачного десь над Київською академією, кістки його десь у її землі.
Хочеться вірити, що кості ясновельможного гетьмана Петра Сагайдачного все ще покояться на цьому подвір'ї, і що їх не було викинуто разом із кістяками братів Григоровичів Барських та інших шляхетних громадян України. Де ти зараз, пане гетьмане? Чи чуєш нас? В якому зараз поході? Ой, вернися, Cагайдачний, візьми собі жінку, віддай тютюн люльку, необачний.